Представником обласного центру зайнятості Світланою Помукчинською і адвокатом Юрієм Канькаєвим. Панове, я вітаю вас в нашій студії і е, хочу одразу, Юрій, давайте все ж таки спочатку з вас, як з юриста, почнемо, е, тому що е, на початку війни діяла норма закону, згідно з якою роботодавець не мог звільнити е, працівника, тобто В П О, якщо він е, поїхав кудись, він мог тільки припинити е, дію трудового договору. Чи діє зараз ця норма і чи дійсно це є проблемою як для е, працівників, так і для роботодавців?
Ну, перше, вона діє, оскільки вона врегульована навіть не трудовим кодексом, ну, кодексом законів про працю, а вона врегульована законом України про воєнний стан, про режим воєнного стану в Україні, який в нас діє, і ніхто його не скасовував.
Угу.
А от, ці гарантії для працівників, вони передбачені і вони продовжують діяти, оскільки воєнний стан не скасовувався.
Тобто зараз, якщо людина поїхала і, можливо, навіть не дає про себе знати, тобто, чи як?
Ні. Якщо від неї немає відомостей більше ніж чотири місяці, то її можна звільнити.
О.
Але якщо вона повідомила, що я є внутрішньо переміщеною особою, або я поїхала за кордон як біженець, то його не можна звільняти.
Угу. Це стосується тільки жінок з дітьми чи взагалі будь-якої, тобто чоловіків, які поїхали, ну, якщо, наприклад, у них троє дітей, чи як? <laughs>
Це стосується, ну, в принципі, всіх, хоча норма була направлена на захист жінок, але це стосується будь-якого працівника.
Угу. І це є реальною проблемою зараз ось для роботодавців чи для людей?
У деяких роботодавців це, це викликає, да, проблеми, тому що неможливо звільнити. Хоча це не забороняє звільнювати у зв'язку з зміною організаційної структури, там, у зв'язку з ліквідацією підприємства. Тобто, ну,
Так, ми зараз про це поговоримо більш конкретно. Світлана, кажіть мені, будь ласка, а чи ось як ви стикаєтесь, як центр зайнятості, як служба зайнятості, як ви стикаєтесь з цією проблемою, з якими запитами саме до вас звертаються В П О, представники В П О?
Згідно нашого законодавства, людина, яка звертається до центру зайнятості для отримання статусу безробітного, для отримання допомоги по безробіттю, повинна бути не зайнята, отже, отже звільнена.
Тобто звільнено. Угу.
Так. І коли е, сталося так, що е, деякі області нашої України стали е, окупованими, а на деяких е, велись активні бойові дії, звичайно, що люди переміщалися з тих регіонів, е, із тих місць переїжджали на більш, е, я кажу, більш спокійнішу територію і е, реєструвалися як внутрішньо переміщені особи. Коли звертались до нас Для пошуку роботи, для отримання статусу стало проблемою, що такі люди не можуть отримати допомогу по безробіттю і шукати роботу вони можуть, тому що ми незале-, шукаємо роботу незалежно від того, чи людина звільнена чи ні. Людина може працювати за сумісництвом і ще шукати роботу.
Ага, так, це важливо.
Це, це, це нормально і вже діє ця норма закону багато років. А от отримати допомогу по безробіттю – це неможливо, тому що
А чому вони не можуть звільнитись, навіть якщо вони хочуть? Чому, в чому питання?
ось, і е, ну чому не можуть? Вони не можуть зв'язатись з роботодавцем, та різні причини є.
А, так.
Вони не можуть зв'язатись з роботодавцем. Чи десь е, багато таких причин було, коли роб, е, роботодавець є на місці, бухгалтер, який подає звітність і все решту, який відповідальний за цей напрямок роботи, знаходиться за кордоном і з ним немає зв'язку. І ось приходять і от з такою проблемою, з проблемою було внесені зміни до законодавства з сьомого травня дві тисячі двадцять другого року, де службі зайнятості от, ну, якби делегували, як би кажуть, так, таке сприяння у припиненні трудових відносин особами, виключно внутрішньо переміщеними особами.
Угу. Угу. Ті, які знаходяться в Україні чи за кордоном?
В Україні.
Тільки в Україні.
Внутрішньо переміщені – це ті особи, які знаходяться на території України.
Так. Угу.
Так? І особи, які реєструвалися як внутрішньо переміщені, звертались до центру зайнятості, і вони повинні були, повинні були, і сьогодні працює ця норма закону, подати заяву про припинення трудових відносин, а також заяву на реєстрацію в центрі зайнятості для надання статусу безробітного.
Повинні, так? Угу.
Тоді ми цю заяву приймаємо, реєструємо, подаємо цю заяву, копію цієї заяви, відсилаємо роботодавцю, зв'язуємося різними засобами комунікації, в тому числі електронною поштою, Укрпоштою.
Угу. Угу.
І, і в телефоні ми маємо відповідний довідник, маємо там адресу, контакти і починаємо розшукувати того роботодавця для того, щоб йому надіслати заяву про те, що його працівник бажає розірвати трудові відносини.
Тобто, як посередники вже виступаєте? Угу. А людина в цей час пошуку вашого, вона отримує вже виплати як без, безробітний?
Ось, от для прикладу, сьогодні прийшла внутрішньо переміщена особа, написала заяву. Завтра ми цю заяву передаємо до роботодавця, передаємо до Пенсійного фонду України, передаємо до податкової служби.
Угу.
І вже на наступний день, через один день, вже виходить, людина отримує статус безробітного, їй призначається допомога по безробіттю. Таким чином вона може, має право і може отримувати іще іншу якусь матеріальну допомогу, яка передбачена законодавством для таких людей.
Угу. Угу. Так, зрозуміло. Юрій, кажи, будь ласка, ось Світлана зараз говорить про проблеми, скажімо так, робітників, саме які залишилися в Україні. А з чим стикаєтесь саме ви, як адвокат? Бо я розумію, до вас більше, по більшості звертаються саме підприємці.
які не можуть звільнити чи знайти спочатку власних е, співробітників. От що виникає у них, які питання?
Ну, та і ті, і інші звертаються.
Угу.
Ну, в основному звертаються, да, з проблемами, що немає ніяких відомостей про працівника і що з ним робити. Тобто його якось звільнювати, його залишати там, у відпустку, але ж я їм роз'яснюю, що у відпустку, наприклад, без збереження, яка от передбачена до дев'яноста днів, не можна, тому що це лише за заявою особи. Якщо немає ніяких відомостей, то можна звільнити через чотири місяці такого зникнення особи. Але якщо є відомості, що людина внутрішньо переміщена або людина шукає притулку за кордоном, то тоді її не можна звільняти.
Взагалі не можна.
Ну так, да, вона залишається в штаті, але її можна звільнити у зв'язку з зміною організаційної структури, у зв'язку з реорганізацією підприємства. Ну,
Тобто скоротити її посаду, наприклад, так?
так, так.
Ага. Кажіть мені, будь ласка, а це стосується...
Але, але тут виникає проблема ще, щоб цю процедуру скорочення її, ну, її дотриматись, тому що вона передбачає, ну, щонайменше два місяці, там треба повідомляти особу, пропонувати їй інші посади, але це, в принципі, можна вирішити.
Так, давайте. Ага.
І, ну, це на практиці виходить, що роблять таке скорочення.
Тобто, якщо це, якщо людина є в штаті підприємства, а якщо трудовий договір?
Якщо трудовий договір, то можна звільнювати у зв'язку з закінченням трудового договору.
Угу.
Ну, тому що
Тобто,
Так, немає терміну.
війна вже рік, тобто майже всі договори вони на рок, на рік підписуються. Ну, деякі на три роки бувають, але майже всі, з якими я стикаюся, там на рік вони підписані, тому вже, в принципі, достатньо часу минуло, щоб...
Світлана, ви хотіли щось додати про договір?
От різниця те, в чому, коли роботодавець звертається з проханням віднайти свого працівника, і різниця з тим, як ми розриваємо трудові відносини.
Угу, так.
Тут можна розірвати через шляхом реорганізації, ліквідації підприємства. В нашому випадку можна розірвати, працівник може розірвати і має право розірвати трудові відносини в односторонньому порядку, виключно чи за власним бажанням, чи за угодою сторін. Отже, за цією причиною, яка не передбачає якби якихось е, перепон від роботодавця, так?
Угу.
Е, чи це може бути з власним бажанням з поважної причини у зв'язку з переїздом, чи е, з інших. Отже,
Тобто у робітника на, на даний момент все-таки більше прав і більше можливостей, ніж у роботодавця, так, мені здається, да?
Ну, це завжди так було.
Та, завжди, завжди, ну, не знаю, добре це чи погано, але все ж таки, кажіть мені, будь ласка, а якщо говорити саме про жінку з дітьми, яка перебуває за кордоном, ось які тут виникають тонкощі юридичного плану по її звільненню, і коли вона хоче, чи вона не хоче?
Ну, в принципі, якщо вона хоче звільнитися, то тут питань нема. Вона надсилає там вайбером, ватсапом заяву, і цього достатньо.
Угу.
А якщо вона Не хоче звільнятися, і тут є додаткові гарантії для матерів, які мають дітей до чотирнадцяти років або дітей з інвалідністю.
Не хоче, так.
Вони можуть, ну, їх фактично не можна звільнити ніяк. Ну,
Тобто навіть, навіть якщо підприємець хоче звільнити, він не може. Скажіть, будь ласка, а ось коли до вас, з якими питаннями до вас звертаються, скажімо, саме не представники бізнесу, тобто не роботодавці, а саме робітники? Ось що, що такого цікавого зараз є, з чим до адвокатів йдуть? Чи є такі моменти?
ну, працівники в основному скаржаться зараз на те, що, наприклад, от в бюджетній сфері, там, в сфері освіти, наприклад, ну, дуже популярно виганяти людей у неоплачувану відпустку.
Угу, так.
Але все ж таки, ну, підписують ці заяви на неоплачувану відпустку, йдуть, ну, тому що у держави нема коштів і, в принципі, ну, наприклад, викладачам в університетах зараз майже нема чого робити.
Так, на жаль.
Тому що дуже великі канікули, освітній процес організовано майже весь дистанційно, і у зв'язку з відключеннями там постійно зриваються, тому от така ситуація, що дуже велику кількість наших викладачів, саме вищих навчальних закладів, зараз примусово виганяють у відпустки.
Угу. А оскаржити це, ну, якщо ти хочеш звільнитись, то ти можеш оскаржувати. А якщо хочеш залишитись, то...
Да, але май-, майже всі, ну, пишуть і погоджуються на це.
Угу. Це законно? Я маю на увазі відправляти відпустку. Наскільки це в рамках?
Так як вони це роблять, це, ну, це несправедливо, але вони оформлюють це законно. Ну, тобто вони вимагають від всіх заяв за власним бажанням у відпустку, і всі їх підписують.
Угу, так.
Тому оформлюється це законно.
А, Світлана, скажи, будь ласка, а чи багато зараз до вас звертаються людей з вищою освітою, з, ось, наприклад, працівників вишів та все інше, тобто людей, які в мирні часи, ну, взагалі, не, мені здається, не шукали роботи, в них все було гаразд. Чи багато таких категорій?
Ну, сьогодні ринок праці складає досить такий цікавий. Це тридцять відсотків чоловіки за статтю, так, і сімдесят відсотків жінки.
Угу. Ну, це зрозуміло.
Це зрозуміло, так. Стосовно освіти, це двадцять п'ять відсотків особи з загальноосвітньою середньою школою, двадцять п'ять відсотків особи з професійно-технічною і п'ятдесят відсотків особи з вищим, з вищою освітою. Якщо брати ті минулі роки, то, звичайно, відсоток осіб, які шукали роботу з вищою освітою був набагато вищий. Він сягав, я знаю, по місті Одесі навіть до дев'яноста відсотків.
Тобто зараз менше людей з вищою освітою, які шукають роботу.
Менше, поясню чому, так, тому що е, чому було, чому він був такий високий відсоток пару років тому назад?
Угу, цікаво.
Тому що було багато вакансій некваліфікованої праці. Коли звертались такі особи, звичайно, ми їм оперативно знаходили роботу, і вони з ринку йшли.
Угу.
А ці особи, звичайно, шукали собі роботу, тому що в них вища заробітна, були інші критерії щодо підбору підходящої роботи, було з урахуванням заробітної плати за останнім місцем роботи.
Угу.
Так? Сьогодні це все вже якби трошечки змінено, змінено, знаєте, трошечки, я б сказала, суттєво.
Угу.
Сьогодні людина може з вищою освітою, яка отримала заробітну плату там п'ятдесят тисяч гривень чи тридцять тисяч гривень, так, може претендувати на таку зарплату виключно тридцять календарних днів.
Погодитись на... Угу.
В подальшому, звичайно, заробітна плата, але не менше мінімальної шість тисяч сімсот, яка є сьогодні.
Ну так.
Отже, і тому і ринок він такий трохи змінився. І саме відсоток за освітою впливає кількість вакансій, ну і якість вакансій, звичайно.
Ну, зрозуміло, про нинішній стан економіки, я розумію, що робот-, робочих місць все менше і менше. Скажіть, будь ласка, а ось якщо говорити з тими проблемами, якими стикаються саме жінки за кордоном, з дітьми чи без, при працевлаштуванні, чи є якась комунікація, можливо, чи є якісь документи, які потрібно їм додати, а вони не можуть їх отримати через військовий стан, чи буває такі випадки?
Ну, воєнний стан, в принципі, не, з- не забороняє ніяким чином і не перешкоджає жінкам там е, працевлаштовуватись за кордоном.
Угу.
Е, да, є питання, коли, наприклад, людина має певну кваліфікацію, і вона її не може підтвердити, тому що, ну, наприклад, вона закон- закінчила там Донецький юридичний ю- університет.
Так.
Так.
От, ну, ну ніяк вона не отримає підтвердження цього диплому, а якщо він там згорів в Маріуполі, ну, нема з собою, то тоді, ну, піде мити посуд там або на іншу роботу, некваліфіковану.
Тобто шансів ні.
Е, Ну, майже нема. Е, Може, можна, якщо це, це свіжі роки випуску, то можна це підтвердження отримати через е, е, Міністерство освіти.
Так. Угу.
Можна. Свіжі дипломи, там, я не пам'ятаю, з дванадцятого чи тринадцятого року, вони, е, відомості про них вносяться до єдиних реєстрів е, Міністерства освіти. От, е, що ж стосується, ну, взагалом то людина за кордоном, вона отримує статус або біженця, або людини, що шукає притулок.
Угу.
Це окремий статус, саме введений у зв'язку з війною в Україні.
Він більш м'який, більш
Так. Можливості більше, скажімо так.
Лояльніший, так.
Угу.
надає більше можливості, ніж статус біженця, і менше обмежує.
Угу.
От, з цим статусом вони можуть, він більш швидко отримується, та вони з ним можуть одразу шукати роботу та працювати за міс-, по місцю свого перебування.
Угу.
І що, працюють. Лише можу сказати, що, ну, от, похвалити нашу адвокатуру, що, наприклад, саме адвокатура, вона домовилась з деякими європейськими країнами стосовно того, що наші юристи, адвокати можуть практикувати при деяких там формальностях, формальних реєстраціях, можуть практикувати у країнах свого перебування Європейського Союзу, деяких.
Угу. Угу.
Тобто їм не треба проходити там нове навчання, нову здачу екзаменів, це спрощує.
Ага. Підвищувати кваліфікацію.
Да, вони не можуть там всіма справами займатися, але основним, щоб знайти собі там корм для перебування, вони можуть.
Угу. <laughs> Так. Якщо до вас звертається людина, яка зараз перебуває в Україні, тобто В П О, і в неї також немає документів, які посвідчують її там освіту, чи щось, кваліфікацію, чи щось інше. Це також проблемно, як на Заході, чи в нас це простіше?
У нас для пошуку роботи це значно легше і простіше, тому що людина е, вже все рівно, як правило, як правило, вже звертались до служби зайнятості. У нас формується відповідна справа персональна в електронному вигляді. І коли до мене прийшла громадянка з міста Херсона, так, і каже, немає документів про освіту, хоча сьогодні це не є обов'язковим документом.
Угу.
І, але для пошуку роботи, і от я б хотіла працювати за фахом, для прикладу, вчителем. Ми можемо підтягнути цю інформацію, як інформацію людині надати, що ваш е, диплом виданий тоді-то, такі, тоді-то, в такому-такому-то році, такому-такому навчальному закладу, і виключно як інформацію.
Тобто він десь фігурував в, в мережі, там, я розумію, там в ЄС.
Так, бо людина вже шукала роботу згідно цього диплому, і тепер у мене таке питання риторичне, наскільки е, управління освіти, яке повинно, ну, до якого, куди звернуться для підтвердження чи отримання дублікату цього диплому, наскільки це буде важлива інформація для управління освіти?
Угу. Угу. Угу.
Думаю, що важлива, тому що будуть конкретні дані, наказ, е, е, номер, воно це фіксується виключно
Угу.
Полегшить пошук.
як інформація. Це, це от так, полегшити пошуки, вірно.
Полегшити пошуки, так, так, для людини, просто таки, таки, да. А, тобто, панове, давайте, давайте спробуємо все ж таки підсумувати все, все, що ми казали, і а, дати перелік, якщо можна так казати, нашим глядачам корисних порад, що їм робити в тому чи іному випадку. А, тобто, а, якщо не помиляюсь, тобто, якщо людина поїхала за кордон, перебуває зараз за кордоном, вона може через, саме через вас, скажімо так, скористатися можливістю і е, чи знайти собі нову роботу, якщо вона звільнилася, чи е, намагатися звільнитися за вашою допомогою, за допомогою Дії. Да? Так? Я...
Звільнитися людина, яка вже за кордоном, не, за нашим сприянням не може.
Не може.
Може тільки внутрішньо переміщена особа, яка надіслала документи, так, яка перебуває на території України.
Тобто та, яка перебуває. Угу.
От така корисна порада для безробітних. У нас вступили зміни відповідні до законодавства, де перетин кордону, так, я зареєстрований безробітний, він в нас шукає роботу, не знайшов, прийняв рішення переїхати за кордон. Він зобов'язаний протягом трьох днів календарних повідомити центр зайнятості про те, що я перетинаю кордон.
О.
Так і з такою, з такою-то метою, так? Але е, е, якщо не повідомляється, припиняється допомога по безробіттю. І припиняється реєстрація.
Тобто йому не будуть нараховувати гроші.
Отже, не буде засобів для існування навіть е, по з дня перетину кордону. Для прикладу, якщо людина повідомила, от я переїжджаю, повідомила про перетин кордону, все в порядку, і перебуваю там більше тридцяти календарних днів. Так, то людина зобов'язана чи надати заяву про припинення реєстрації, припинення допомоги по безробіттю, тому що передбачено законодавством, що за межами України людина може перебувати не більше, ніж тридцять календарних днів.
Так.
Чи заява, так, чи заява,
Тобто людина може перебувати, але вона не буде отримувати кошти від держави, так? По, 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 по безробіттю.
вона кошти і в статусі безробітного вона не має права знаходитись.
І встати теж не може бути так. Угу.
Так, ми подекадно кож, кожних десять днів отримуємо від прикордонної державної служби України інформацію про перетин кордону таких людей. Так? І, звичайно, коли вже людина не повідомила,
Ну, все, все, вона все втратила.
інформація надійшла на десять днів пізніше, і виходить, що тут буде повернення коштів.
Угу.
І потім у людини будуть проблеми навіть за кордоном, тому що коли вони перетинають його туди-сюди, так, ми подаємо до суду, тому що ніхто не звертається, людина кошти не повертає, ну, тому що не хоче чи, чи не може, ну, тут можуть бути та інші різні причини, і передаємо у відповідні структури, і в них можуть бути потім проблеми при перетині кордону.
Угу. Ну, не знаю, чим, ну там, інше там. Угу. Так, Юрій, щодо а, ваших адвокатських порад людям, які а, вже перебувають, зокрема жінки, які перебувають за кордоном, щодо працевлаштування а, чи, а, можливо, якихось, на, на, навпаки, а, працевлаштування чи розірвання а, трудових відносин?
Ну, я так скажу, що якщо є будь-який контакт з роботодавцем і у роботодавця з працівником, то тут важливо, щоб вони цей контакт підтримували. І ну, якщо вона перебуває за кордоном, то нехай вона напише заяву там про відпустку до дев'яноста днів або про звільнення. Це ніяким чином не перешкодить їй перебувати за кордоном, отримувати там соціальну допомогу, яка вона отримує. Але це полегшить роботу цьому роботодавцю, який тут. Йому не треба буде вигадувати там реорганізацію або щось інше, щоб її звільнити, тому що це е, навантаження на роботодавця, причому, ну, яке він не заслуговує.
Дуже велико.
Все ж таки, а стосовно тих людей, які хочуть звільнитися, перебуваючи в Україні в статусі В П О, але не можуть знайти свого роботодавця, тому що його розбомбили чи він десь зник, то в статусі В П О це легко, це через центр зайнятості.
Угу.
В статусі, а в статусі за кордоном, ну що, треба заспокоїтись та чекати, поки роботодавець зв'яжеться, або все, все одно.
А якщо за кордоном?
Перебування в штаті будь-якого підприємства, коли вона перебуває за кордоном, ніяким чином не впливає на її або його права. От, він або вона можуть себе реалізовувати за кордоном, як вони хочуть.
А, добре, це, це...
І кваліфіковано, і ні.
Тобто вони можуть працевлаштовуватись там на інше підприємство та інше. Але якщо людина захоче, тобто жінка повертається додому, наприклад, і говорить, так в мене ж місто було, я хочу знов працювати. Тобто вона знає про працівника, що він є, в, в нього є якісь там відносини, її не звільнили, бо ви казали, що її не можуть звільнити. Чи може вона е, знов повернутися до роботи? Тут має, чи має вона право, скажімо так?
Ну, за нормальних відносин з роботодавцем так може. А якщо немає таких домовленостей, то, скоріш за все, він скористався вже своїм правом її звільнити протягом чотирьох місяців, яке в нього було.
Це якщо вона не подала про себе якісь...
Якщо вона зникла і нічого, да.
Ні, а якщо він знав, що вона... Тобто вона, вона його повідомила, що вона за кордоном.
Тоді, да, може повернутися до свого робочого місця, якщо вона є.
Якщо воно є, якщо вона про нього знає, якщо вона повідомила, а якщо її не беруть на роботу, то вона може, я так понимаю, звернутися до суду.
Да. Так. Ну, якщо там перешкоди, вже порушення прав працівників, то так, звісно, у нас або до суду, або до профспілкової організації.
Тобто, щоб її...
Тут, в принципі, також іноді ефективний метод боротьби.
Так, тобто, поправте мене, якщо, якщо я скажу невірно, тобто жінку з дитиною, яка перебуває за кордоном, не можна за законом звільнити. Так. А роботодавець її може звільнити, якщо вона чотири місяці не подавала про себе ніяких вістей, так?
Да, да.
Ніякої звістки. А, і якщо вона хоче, якщо вона хоче звільнитися, вона може надіслати йому якесь повідомлення, що я просто там заяву, просто заяву в онлайн форматі.
Заяву.
Цього, цього достатньо.
Ну, як правило, це да.
Фото чи скан заяви там від руки написала, сфотографувала та відправила.
Так, так. Так. Е, добре. Ну,
Цього достатньо для того, щоб її вже звільнити.
Тут ще таке цікаве питання стосовно цієї категорії громадян, які не бажають звільнятися, перебувають за кордоном, і протягом чотирьох місяців роботодавець має право.
так, так, так.
Таке питання цікаве, за якою статтею він буде звільняти.
Ось, ось, це тут дуже важливо, так.
Тому що якщо це буде прогули, так, чи, чи ще якась інша така, ну, ми її називаємо в роботі негативна стаття, то тут будуть питання, що людина буде отримувати допомогу по безробіттю у мінімальному розмірі, навіть якщо би вона мала право з урахуванням страхового стажу чи в максимальному шість тисяч сімсот.
Угу.
В такому випадку людина сама собі шкодить. Е, ну, тут вже,
Так, і,
Тобто
звичайно, хто як
і
краще по
приймає рішення.
то,
домовленості
Так,
да,
сторін чи за власним бажанням, так?
так,
краще за власним бажанням, тому що зараз, ну, за статтею тридцять восьмою, з урахуванням там воєнного стану та воєнних військових дій на певних територіях можна писати навіть, ну, в день подання заяви за тридцять восьмою статтею, тобто за власним бажанням.
так, так, так.
Чи за тридцять шостою за угодою сторін, коли роботодавець не заперечує, а він майже завжди не заперечує, також з визначеної дати.
Не проти з наступного дня.
Ну що ж, панове, я дуже дякую за ваші поради. Мені здається, що нашим телеглядачам вони зможуть їми скористатися. І до нових зустрічей.